Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в таку чудову гру під назвою Elemental Dungeons. В общем-то, що нам тут потрібно робити? А дуже все просто. Лутати данжі і прокачуватись. <laughs> Можна сказати, що це така гра по типу MMORPG, і ми в ній вже залітали, і що ж нам тут потрібно буде згадати? Згадати те, що у мене є інвентар, в якому є якісь прикольні такі штуки, і я можу залетіти відразу в данж, створити лобі. У мене level... У мене 23 рівень, і наступна джунглі 35 надо. Угу. Окей. Це виходить, мені ще треба прокачати 12 рівнів. Як це зробити, я, чесно кажучи, не знаю. У мене є один friend active, 10% XP буста, це вже непогано. І я пропоную просто взяти і залетіти на хардкор. Я не можу, 25-й треба на hell. Просто залетимо на hell, подивимося, що в нас там відбувається. Старт, let's go. І я сподіваюся, все буде дуже потужно. В общем-то, у мене є певні спели. Я можу блискавкою валити. Я маг блискавки, можна сказати, такої. <laughs> І мені треба спробувати витащити щось потужне. Або просто хоча б прокачатись. В общем, я стартую, а поки я стартую, йде ось, так можна сказати, початок. Я би хотів вас попросити підписатись на канал і лупити цьому відосу лайкос. Прям конкретний такий потужний. І у мене все відкрилось. Так, в общем-то, тут у нас лучники, треба все згадати. Головне не помирати. Наскільки я пам'ятаю, все, що я можу зробити, це... Я забув, як спилами пользуватись. Все згадав. На F. Хорошо. Розносимо просто всіх. Отако, сюди, несемо. Бемц. Так, щас кадешечка пройде, бемц. Блискавочка. Тут добиваємо, забираємо всякі приколюхи з собою. Те, що нам випадає, обов'язково треба забирати. В принципі, тут я дуже багатьох убиваю з першого удару. Це дуже й дуже хорошо, проте є певні проблеми. Ой-ой-ой. Отако ще можу. Отак. Мене, в принципі, взяли і розвалили, бачив? Не все тут так просто. 10 секунд у мене знялося і... У нас обнова вилетіла. <laughs> Я в шоці. І мене в лобі, да, закинуло? Да, і мене закинуло в лобі, жесть. І в мене в інвентарі з'явилася така реліквія, яка дає sword damage 11,4%. А у мене вдіта магія, а не на меч. Або на ХП. Я поняв. Ну я, в принципі, в мага хотів би дуже йти, тому нехай у мене буде висіти на мага. Так що залетимо знову на hell. Я сподіваюся, все буде зараз потужно. Знову стартуємо, тут уже зовсім інша мапа, но ніяких в цьому, в принципі, проблем немає, тому що все насправді дуже-дуже easy. Проте у мене тут, можна сказати, стоїть така вебочка, і я не до кінця бачу, скільки в мене там хп <laughs> є зараз, тому треба бути дуже-дуже обережним. В принципі, ось через це я і, можна сказати, помер. Так, активуємо блискавку. Просто ходимо, всіх абсолютно виносимо, забираємо штанішки, які мені випали. Можливо, можна навіть відразу подивитися, що вони дають. Оці дають 16 хп, мої дають 17 хп. Значить що? Значить, ми не передіваємося абсолютно, тому що нема в цьому нічого потрібного для мене. Так, оці ось кенти теж вміють тако тепатись. Це, в принципі, біда. Але головне те, що я потихесенько, помалесенько все проходжу. А, ще двох чуваків я десь пропустив. А де ще два персонажа? А, поняв.
Бемц. Ха-ха-ха, нічого з них не випало. Я його не добив, прикинь. Він не помер. Ну, бо він був якийсь зачарований, типа потужний тип. І зато у мене вже відкрилося. У мене зараз на таймері є 8 хвилин, можна сказати, навіть майже 9. І мені треба якось спробувати отако залетіти прямо в центр, довбанути блискавку, всіх розбити і старатися далі проходити. Мені дають ще зільки, я так і до кінця не зрозумів, як мені їх використовувати. Поки що валимо оцих жирнічів. Блискавку, бемц. Блискавка дамаже, дай Боже. Та й меч у мене вже дамаже насправді дуже і дуже непогано. Я в цілому достатньо прокачаний для свого рівня. І все, що мені потрібно, це просто тушити кентів, дойти до боса, завалити боса, і за це все я отримаю там дуже-дуже багато досвіду. За допомогою цього досвіду я зможу заходити в нові, так сказати, локації. У мене ХП 30 лишилось. Тихо, Саня. Якісь квести виконав. Давай, давай заберемо. Бем, 600 досвіду, нехай буде. Тут чуваків виносимо, всяких нубіків, щоб вони мене не надамажили. Надамажити мене може оцей здоровий, здоровий прям дамаже, дай Боже. І треба від нього особо свалювати, тому що може бути велика насправді проблема. Так, нібито всіх повиносив, лишився один оцей кабан. Давай тако робимо, бемц. Обманув його і напихую йому тупо в спину. І все. Easy. Так, в мене відкрились нові ворота. Тут свої вже нові приколи. ХП у мене нема взагалі, я й щось про це не подумав, чесно кажучи. Коли сюди ліз. От мене й розвалили. Перша смерть. Хоча я проходив дуже багато режимів, іменно цих, навіть без жодної смерті. Просто, ну, я вже насправді розучився, можна сказати, грати, давно не заходив. І мені треба насправді ще спробувати знову прокачуватись. Так, якогось капелюха я вибив. Почекай, що там за капелюх такий? Ось сьо, один з армора. А, йой-йой, мій 17 дає. Ні-ні, то дуже погано. Це дуже поганий армор. Так, запльовуємо блискавкою. Трішки не достав, щоб ще двох завалити. І ще тут, само собою, можна прокачуватись, проте я щось поки не бачу своїх. А, ось скіл-поінти. Я можу деф качати і ще Sword, Element Power і на деф давай ще один, щоб мене не сильно пробивали. Так, тут активовуємо блискавку. Нікого не пробив взагалі. Ти бачиш? Ану свалюй, Санчелос. Просто отходь і отбивайся. Ось щось лежить ще. Хорошо. Але це комоновська якась річ, вона мені, по суті, не сильно і потрібна. Мені треба щось толковіше. Щось толковіше, щоб все було потужно. Так, а наступна в мене на 35 рівні буде відкрита. Тому поки що я не можу ні підбирати оці штуки. Нічого, по суті, такого сильно крутого робити. Так, потихеньку цьому в спину накидуємо, разом з цим дамажимо ще іншого. Він такий, типа, тип залаганий трохи. Він просто такий дуже повільний, поняв? Ось в чому його прикол. Так, і один десь ще лишився, чувак. Ось він. От і все. І мене телепортує до боса, в якого 2400 хп, і треба пробувати його якось валити. У мене є блискавка для таких етапів. І я ще пам'ятаю, що можна робити якось ось так. Отако, типа, да. Тільки просто коли ти попав, то тобі знесло дуже багато хп. Так, ага, все, поняв, поняв. Все, згадав, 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 б'єм, просто б'єм. Поки що можна просто бити, не перейматися, далі лупити. Я дуже хорошо дамажу. Він щас думає. Заспавнив кентів своїх. Отут відходить Чесно сховатись. Він зараз регенерує і заплюне отаку штуку. І тепер у нас знову ж таки проблеми. Тому що можна померти. І це велика проблема. Просто в основному, коли я отако проходив, я просто стояв чилив, поки він отако б'є по радіусу. Коли він перестає бити по радіусу, я просто підходив і отакою тупо нижче. В принципі, нічого складного. Я би хотів перейти на нову локацію, дофармити собі трохи досвіда. Так, отут теж треба такою опробувати. Так, у нього лишилось дуже мало хп, і в мене теж. Отако, 50 хп. Все, завалили. Сюди на базу. І отримали ще щас трішечки досвіду. Ну, як трішечки нормально. Кстати, мечі доволі непогані. Доволі непогані мечі. Давай вийдемо, подивимося, що це за мечі все ж таки, бо, скоріш за все, вони <laughs> доволі-доволі таки потужні. Можливо, навіть краще, ніж мої. Мені треба інвентар мій. Да, в мене, бач, зелене, а це синє. В цього damage на 9 більший. Ти бачиш? В цього 18 демеджа, хоч я його і апгрейдив. А в цього 27. Одягаємо їх. Диви, як він вале. Обалдеть, диви, який жирний чувак. Я в шоці. Ладно, що в мене ще по інвентарю є. В принципі, по армору нічого, нічого толкового. Знову ж таки, ще якийсь один армор. Меч цей мій можна продати, тому давайте зараз зайдемо сюди і чисто тако бемц, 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 бемц. І 100 кристалів. Кстати, цей меч теж можна, з нього дає нормально. Можна його теж продати. Все. Головне те, що в мене є бабки, те, що в мене є голда. Куди її дівати, чесно кажучи, я просто-напросто не знаю. От я тупо не шарю, куди її можна дівати. Тут є AFK, free геми, це я зрозумів. Тут є rank reward, якісь винагороди за ранги. Ну, скоріш за все, то мені ще туди поки, ну, то ще не для мене. Ще є тут якась ось. Ти йо, я тут не був, Blacksmith. Так, тут можна прокачати мою пушку. І він її перезачарує за штуку. Ну вона щас не зачарована, тому можна її перезачарувати. Ось о тобі, crit damage, damage. Оце супер, хорош, дякую, братух. Почекай, не поняв. А чо в мене один меч? Чо меч один? Старина, ти мене махав? Мене було два меча. Прикинь, один лишився. Так, є алхімік. Ага, надо 45 level і вище. Я поняв. Що тут ще є? Чуваки, бач, літають. Тут насправді дуже-дуже багато різних скілів. Ось ще якась двіжуха. Просто помогти їй, ладно, помагати їй поки не будемо. Ось ще можна крафтити щось, дивись. В чувака 600 хп, у мене тільки 300. Ти прикинь. Коротше, маючи матеріали, таку пушку, орби на блискавку і 100 тисяч голди можна отримати отаку катану. Ти прикинь. Такий меч, така броня. Ну, це трошки простіше, але мені ще до цього поки ой-ой-ой, як далеко. Тому я пропоную просто запуститися. На якому я зараз рівні? Я зараз на 26-му. Це говорить про те, що по суті я можу зараз на hell, на хардкорі запуститись. Ось да, на хардкорі набагато крутіше і по XP, і по всьому, і можна прокачуватись. Кстати, 10 двойні мечі. Ось вони 5%. На хелі вони були 3%. Це дуже-дуже рідкісна штука. Ну, оцей меч самий потужний. У мене його не було, у мене був ось цей чи цей. Коротше, якась ерунда в мене була лабуда. Тому я, в принципі, готовий зараз стартувати. Фух, поки що на 26 рівні, можна сказати, що до 35-го мені ще багато, але зараз подивимося, скільки мені за один level все ж таки дадуть досвіда. Ну, не за один level, за один поход, можна сказати, в цю печеру, скільки досвіда дадуть. Мені здається, нормально повинні дати. Я прям вірю в те, що нормально. <laughs> Ух ти йо, почекай. Пішов геть. Ну, поки що я з одної птички шотаю. І цього шотаю. Значить, по суті, нічого складного не повинно бути. Відходимо. Зільку підібрали. Давай, підходьте.
Бемц, розвалили. Диви, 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 як я ріжу його. Супер, склав просто. Бем, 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 бем. Диви, що я йому накидаю. Все, розрізав. Так, троє осталось. Блискавка. Бемц, пішов геть. Ти теж. Ну, а ти теж пішов геть. Погнали далі. Отако, сюди. Розвалили дуже велику кількість. Щас тебе в спину. ХП що в мене? ХП каже, що Саня, будь обережним. Отако. Одного винесли. Одного теж. Одного ще. Ще одного. Ще одного. Непогано. І ще одного. Так, тебе великого треба откинути. Ну його в баню. І вас в спину всіх просто. Диви, як я валю. Так, що в нас тут? Тут ми щас агрим просто всіх. Закидуємо блискавкою і виносимо їх просто в баню. Ні, ХП дуже мало, дуже мало ХП. Блискавка. Блискавка сейвить. Ха-ха-ха. На них щас блискавку бахнем. Диви, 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 диви. Сюди. Бемц. Щоб їх трошки менше було, а то щось їх багато дуже. Ось якийсь жорсткий тип, зачарований, але то таке. В принципі, не все складно. Не все так складно. Поки що їх виносимо з першого разу, добре ми прокачені все ж таки. Тому ніяких, по суті, проблем з цим всім нема. І виносимо всіх, проходимо далі. Тут у нас далі зустрічаються знову ті самі чуваки. У нас, по суті, той самий данж, тільки складніший зараз, чим був минулого разу. Хоча я поки що ще не помер. І мені здається, що все може бути дуже-дуже хорошо навіть. Так, ідемо сюди, тебе виносимо. На вас блискавку валимо. Ой-ой-ой. Оцей просто больно б'є. І ще лучники теж. Так, відходимо, бо може бути велика проблема. Оці мені накидують больно, бо їх багато. Так, ти пішов геть. І ти теж пішов геть. Так, на вас блискавку. Тебе виніс. Лучника просто порізав. І останній чувачок. Бемц. І ми дійшли до боса, ще ні разу не померли. І було би дуже хорошо, якби ми взагалі не померли. Тому що коли ми помрем, то нам буде менший приз. Ми будемо менше отримувати бабла. Кстати, тут у чувака набагато менше ХП. Хоча я нібито складніший режим активував. Ми на хардкорі все ж таки. Так, він заряджається, ну нехай заряджається. Ми по ньому бахнемо блискавки. Нема ХП. Потихеньку відходимо, б'ємо. Всіх розбиваємо. Ой-ой-ой-ой, від цього тікати треба. Ну в нього осталось дуже-дуже мало ХП. Блискавкою я не попав, на жаль. Щас у мене КД. Отако, 87 хп, все. Ми його добиваємо. Easy. Можна сказати, що easy. Новий рекорд 3 хвилини 32 секунди. Нам дали дубіну, ще одну дубіну. Ось бачиш? 0 смертей плюс 10% досвіду. Мені дало 5400 досвіду. Скільки в мене зараз? Який у мене level взагалі? 28-й, був 26-й, правильно? Коротше, треба трішечки тут підфармити, щоб прям бути доволі-доволі потужним. Значить, ми вкачуємо по-любому деф, щоб мене менше дамажили і щоб я більше дамажив. Отако бемц. І ми можемо далі сливати лут. Ну, в принципі, 100 голди, отако непогано. Таке ось кільце мені дало. Безтолкове 8,5 на магію. Ми можемо його теж продати, воно і дешеве, в принципі. І, в принципі, можемо знову активовуватись. А, поняв, одне життя в цьому хардкорі. Коротше, в цьому хардкорі не можна померти. Якщо помер, то все, халепа. То я ще й дуже добре, що я не помер. Але мені треба буде трішечки щас підфармитись. Коротше, народ, поки я то все фармив, оцей хардкор мені випав ось такий от шлем. В рази потужніший, чим мій. Тому ми його тупо одягаємо, можна його навіть апгрейднути. Хоча, можливо, ми це зробимо пізніше. Так, у нас є ще таке кільце, оці всі кільця, це Такі, насправді сильно-сильно-сильно слабкі. Тому ми можемо стартувати і пробувати, пробувати тащити. Якщо я зараз все проходжу, тут головне ні разу не померти. Якщо я ні разу не помираю, то можна сказати, що я пройшов і у мене буде там 35 рівень. Я, в принципі, навчився юзати мої ці, яких я забувся. Я навчився використовувати зільки, які мені дають під час того, як я тут бігаю. Це все робиться супер легко. Диви, ось цього великого взагалі намахати easy. Максимально, диви, він біжить до тебе, ти отако робиш, він починає бити, і ти його задубасюєш, поки він стоїть і думає. І все, ми проходимо далі. І тут головне те все зробити і не померти. Якщо ти помираєш, тобі приза майже не дає. І це найбільш, так, знаєш, сумно, сумно. Як його то проходити, якщо тобі не дає ніякого приза, окрім досвіда? В принципі, я й на досвід жалуватись не хочу, тому що мені досвіда потихесенько по капелюсічки дає. І я, в принципі, то довольний, що мені його дає. Але хотілося б більше. Тому дивіться, тут як ми робимо. Ми просто тако проходимо, отут проходимо, беремо spell, активовуємо. Бем, майже всіх розбив. Поняв, да? Ха-ха. Головне зільки брати, і диви, як працюють зільки. Я, виходить, отримав, наприклад, демеджа, я беру його, активовую, і все, я відхилявся. Я, в принципі, так і думав, що це так і працює, але я чомусь не знав, як його активувати. Не знаю чому, але ну, що ж поробиш. І, кстати, на 35 рівні у мене зараз який? Я не бачу, який в мене рівень. Я тупо не бачу, який в мене рівень. У мене зараз 32-й. І на 35-му у мене відкриється нова, кстати, двіжуха на мою блискавку. Моя блискавка буде бити набагато, набагато потужніше. І мені здається, це прикольно. Так, отут уже більш складніше, тут набагато більше всяких приколів, всяких чуваків, але в цілому потихеньку, помаленьку вони всі вирізаються. Головне тупо не помирати, і все. Тут блискавку бем. Самих отаких нубіків, поняв, оцих всіх чувачків, бо їх коли багато, вони прям дамажать, больно, поняв? То треба бити обережно. Оці ось лучники теж, вони мені взагалі не подобаються. Так, зараз у нас буде отако. Бемц. Великого, головне, довбанули, щоб в нього було менше трішечки хп. Цих потихесенько, потихесенько спилюємо. І все. Можна навіть заюзати хілку. Так, ти тільки що бив, значить, ти щас будеш чилити. Ага, не сильно він і чилить. Так. І все. В принципі, супер легко. Тепер ми доходимо до боса. Це я щас просто вже навчився, як його не помирати. Бо до того я помирав, дай Боже. Я тут уже півгодини, напевно, просидів. І я тільки що й робив, це помирав. Зараз ми його дамажимо, він почне хилятися. Головне свалювати, померти тут не можна. Пізніше він буде спавнити чуваків. В принципі, ми ще скілпоінти можемо заюзати. Чому би ні? Ось, він спавнить чуваків. Ми тут пробуємо ще тако валити. Отут головне свалити, активувати блискавку, щоб пробити чим побільше цих чуваків, можна активувати heal собі. І все. Все, що лишається, це просто його швидесенько побити. Тепер він нічого абсолютно нам не зробить. Easy. Це робиться за 3 хвилини і отримується дуже багато досвіду. Ще й, кстати, ну всякі приколи даються. Ну, кстати, оцей armor, напевно, непоганий буде. І в мене тільки 33 рівень, розумієш? Мені треба 35, це мені ще 2 рівні. Як мені їх отримати? Я тупо не знаю. 33-й! Оцей armor гірше, да, мого? Да. Ну, можна насправді щас продати дуже багато всякого лайна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце все попродавати. Сюди.
Ні, дуже-дуже багато всього я нафармив, поки бігав, 450 коїнів. Це нормально. Проте треба щас десь нафармити ще цілих два левела. І мені здається, що якщо я щас побіжу знову, то я в теорії зможу нафармити. Це в мене ще X3, бо я на хардкорі. Це тупо з ума зійти можна, я не знаю. Ой-ой, ні-ні-ні, ні, ща помру. Отако розбив багато. Хілку. Можна сказати, що я щас супер-супер ризикую, але мені це подобається. Блін, а він тільки по 14 дамаже, він мало дамаже. Просто що він здоровий, поняв? А так то він дамаже небагато. Оці малі теж по 14 дамажать. Надо щас, щоб блискавка откидешилася. Тако бемц, мінус 3. Ще бажано тако вбивати чуваків, щоб вони тебе задамажити не могли. Бо вони можуть ще, дай Боже, насправді задамажити. Так, квест якийсь. А, ну це ерунда, вогники всякі. Диви, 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 що робить. 34-й в мене вже рівень, а мені ще все рівно не вистачає. Так, головне, що зілька є. Зілька може мене спасти і врятувати так собі нехило. Погнали далі. Магія не спрацювала. Так, ну хп ще нормально. Можна активувати зільку, цю забрати. Штани якісь підібрав, непогано. Оцього чувака виносимо. Цього чубрика вдарити не можу. Так, цих щас блискавкою. Хілку. Так, підходьте. О, все, нормально. Активовуємо, забираємо. Так, тебе виносимо. Диви, складно їх пробивати насправді іноді. Хоч і блискавка в мене насправді дуже-дуже непогана. І я її постійно прокачую, і постійно свій захист прокачую, все рівно складно. Все рівно складно, бо ця боязнь, що ти можеш померти, якщо ти якусь ерунду зробиш, затупиш десь, то все. То можна сказати, що халепа. Бо в звичайному режимі ти можеш просто померти, і тобі там 10 секунд відмінусують. Це ерунда. Отут ти якщо помер, тобі ніякої винагороди не дадуть. Окрім досвіду, який ти заробив під час того, як ти вбивав чуваків. Так, і ми дійшли до боса. У мене є хілки, тому я їх використовую. Відразу біжу до чувака, починаю його лупашити максимально. Давай, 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 давай. Щас він буде знову хілитись. Ну, в общем, це накатана схема. Тому це все дуже easy робиться. Кстати, скілпойнти, можливо, да. На деф давай відразу, щоб я міг спокійно собі чилити. Блискавка. Супер easy, супер easy насправді. Давай, братуха, на тебе валити. Все, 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 все. 40 хп. Затащили. Це робиться легко, але просто що досвіда не дається нормально. Армори всякі. Який рівень? Який мене рівень? Скажи, що 35-й, будь ласка. 34-й. Це просто з розуму можна зійти. Диви, в чувака 181. Мені треба ще 1700 досвіда, тому погнали, просто зайдемо на щось більш простіше. Наприклад, ось сюди. Тут на харді я зараз з легкістю просто все пробіжу, всіх замочу і повернусь. І все, друзі, можете мене привітати. У мене 35 рівень, і я можу піти в наступну локацію. Я виконав якийсь квест, давай його підберемо. В мене є в інвентарі купа різного лайна, скілпойнти треба активувати, бо зараз буде складно. Що в нас в інвентарі? Купа хлама, купа конкретного хлама, який треба продавати. Чому би ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бем. Це все теж сливаємо, воно мені не потрібне. І погнали. Я хочу в джунглі. Йой, диви, тут нові речі. Оце мені подобається. Медіум поки що. Let's go. Тому що поки що level у мене ще не такий великий. Можна сказати, що я перейшов на нову локацію, але ще Ну, ще нубас, як можна сказати, конкретний причому. І тут уже буде складніше, насправді, я думаю. Тут уже мені будуть давати під хвоста. Ух ти, ю, старт. Це я туди буду йти? Да, я буду йти сюди, ладно. Я їх з блискавки не вбиваю з першого разу. Вони 35 демеджа зносять. Ух ти йо. А я думав, всіх буду ходити з першого разу вбивати. Ти диви, як вони мені сносять. Зімбабве, чуваки, ти подиви. Я його з блискавки не шотаю. А це звичайний чувак, це ніякий невеликий там і так далі. Кстати, локація, можна сказати, що зроблена дуже прикольно, насправді. Злі горили, написано обережно злі горили. Так тут диви, скільки цих горил! Де блискавка моя? Бемц, добив. Ух, слава Богу. О, щось нове. І розвалили мене відразу. Кстати, якесь ще випало цей. Випало кільце якесь прикольне. Почекай, де воно? Десь тут повинно бути, да? Давай підберемо. Що воно дає? Sword damage великий. Тут броня бомбезна. Та пішов ти геть. Броня бомбезна випала. Ну, вона, напевно, галіма, але прикольна. Sword damage 11%. Ну, магія, блін, навіть не знаю. Давай вдінемо sword damage. В принципі, це непогана штука. З магії, правда, менше буду наносити, але зато з меча буду більше давати. Так, давай відхилимося відразу. Бо тут насправді нелегко. Отако. На базу. Кстати, у мене ж блискавка нова є. А ну, не можу. Так 35-й надо ж. Lightning Dash. Чогось пише, що не можу. Ладно. Ось щось є. Диви, не зрозуміти вообще, як його використовувати, але ладно. Ось ще є така штука. Давай її активуємо. Боса? А, ну мені нема що вибрати, поняв? Я не знаю навіть. Ладно, давай поки повиносимо чуваків. Де вони тут ще є? Зімбабве. Здорово. Прийшов, виніс, пішов. Локація дуже велика, складно знайти чуваків. Мені пише ще 6, я десь пропустив. Я вроді всіх убивав. А може сюди за фонтан треба сходити? Да, диви. Ось тобі злі горили. Забираємо кейса. 6 чоловік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ух ти, йоханий! Ти в натурі злий. А що буде, якщо ми їх всіх загрим? Це ж вообще прикол буде, якщо вони всі проснуться. Давай спробуємо. Давай йди сюди. Де ти каміння береш, розкажи. І ти теж. Не спать! Не спать! Бемц. Ух ти, йо. Ні, та я забув, що магія моя тут нічого не робить. Ладно, добре, що вони такі, в принципі, як і оті пустельні чуваки, вони, типа, ну, полу-АФКшери. Типу, їхня вся атака заключається в тому, що вони просто-напросто беруть каміння і кидають. Все. Зато в мене тепер відкрилася наступна штука. Де вона відкрилась, правда, не пойми. Ні, насправді це дуже складно лутати такі данжі, ну прикинь. Отой було набагато легше. У мене в інвентарі ще щось з'явилося, знову така штука. 11,4, 11,5. Ну, у мене крутіша вдіта. Ні, насправді це достатньо складно поки що. Я думаю, що потім то мені, понятне діло, буде легше. Набагато. О, sword damage, диви, ще більший, да? Давай одягнемо. Поки що тільки колечка падають, можна щось толкове мені? Прям таке, типу, йо, щоб я був в шоці. Ось тобі ще одна горила. Ну, це обіз'яна просто поки що. Ага, вона просто плюється, да? Як я поняв, окей. Це той самий лучник, тільки в іншому вигляді. Окей, хілимося, пробуємо виносити. Та ну і в бань цю обіз'яну. Блін, тут дуже багато мобів, вони всі, типа, далеко один від одного. Можливо, це тільки на цій локації, можливо, далі буде проще, можливо, далі буде легше з цим всім, але я, чесно кажучи, не впевнений. І вона кожним ударом своїм попадає, поняв? В чому прикол? Ще знову кільце. Можна броню якусь. Броню там, ну, меч теж можна було б. Дивись, ще 6 чоловік, їх тут багатько. Давай їх всіх загрим просто і блискавкою валянем. Тут насправді, ну, не так легко, як там це було робити. Бо там все ж таки я не.
Там все ж таки я всіх з одної блискавки вбивав. І от диви, я заспавнився, а я вообще не розумію, куди мені. Сюди. Трошки добив. І цього теж добив. Супер, ще десь один є. От прикинь, де його знайти? Де його знайти? Оно, блін, ще й не попав. Зато шмоток падає, дуже багато колечок падає, дуже багато колечок падає. Так, бібізян. Бувай. Можна хілки якісь, бо я вже в шоці. Диви, він даже в польоті стріляє. Ще ж бос буде, як боса бити? Я взагалі не розумію, що він може. Дай Боже може. Дай Боже може. Ну, в принципі, потихеньку, помаленьку розумію, як його бити. Так, оце мені не подобається. О, оце мені взагалі не подобається. Як? Диви, як їх бити? Як їх всіх убивати? Та капець, їх дуже багато. Їх дуже багато. Я там тільки що просто був, ну, супер сильний. Тут я вже ніхто, можна сказати. Ну, можливо, я можу з ними не битись, я можу просто валити, ну, боса, поняв? По суті, з однієї сторони, ну, це саме, саме краще буде рішення. Так, у нього та сама ситуація, він нарешті заряджається і хілиться. Але я його майже вбив тоді, поняв? Він насправді не дуже складний. Він, можна сказати, на рівні того, типа в нього ХП навіть менше, просто, типа, тут друга ситуація. Тут ситуація в тому, що чуваки потужні. Чуваки дуже потужні. Поки що новий рекорд, 7 хвилин я пробував. О, штани! 51 тисяча XP! У мене вже 41 рівень, ви на приколі? Обалдеть. Йо, я цей 35-й фармив просто пів життя, а тут у мене вже 41-й. Обалденно. Тут ще є фаєрпас якийсь. Ну я, походу, нічого ще не виконав. Скілпойнти в меч вкачуємося, в захист, в енергію свою, можна сказати. Потім, що мені ще потрібно? Інвентар. У мене є штани, плюс 26, як віп, по-любому. Ще один нагрудник. Крутіший, кстати, одягаємо. На sword, на sword, на ХП 11%. В моєму кільці 10,6, можна його прибрати. Тепер вибрати крутіше на ХП. 11,5, 11,3, 11, 11,4, 11,5. Це саме класне. Equip ми його одягаємо. Остальне можна продати. Я вже навіть і вигляжу прикольно так, да? Вдітий, красиво, як дядько, то що надо. Нові матеріали, кстати. Ліани, прикольно. І що можна сказати? Я реально жорстко прокачався. Але я все рівно не можу використати оцю штуку Lightning Dash. А, бо в мене Lightning мастерство 25-й. Поняв? А надо 35. Все, я поняв. Типа для блискавки свій просто цей. Свій experience, я поняв. В общем, друзі, що ж можна сказати? Прокачались ми, дай Боже. І я би зайшов би сюди ще раз, але від вас все залежить. Тому обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал. А з вами був Саня і всім пока.